Вам я бажаю на той період, коли ви будете нести службу, щоб ви зберегли в першу чергу своє життя, здоров'я, життя, здоров'я своїх товаришів, були уважні, дотримувалися дисципліни, дотримувалися правил поведінки, обов'язково дотримувалися сухого закону, який там діє, тому що і боєць повинен бути тверезий, тверезо оцінювати ситуацію і відповідно реагувати. Зараз там жарко, і жарко і в прямому, і в переносному смислі слова, але хлопці, які зараз є там, я думаю, і ви, перенесемо всі разом всі труднощі і всі випробування.
Сам благозволилося виступити з угодником Твоїм Мойсеєм, виводячи людей своїх Ізраїля з ними воїнами, і сам будь їм помічником і заступником, і збавь недуги, голоду, потоплення від усякого страху, і як колись Ісуса Другого єдинородного Твого Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа, після святого і животворчого Твого Духа. Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Господи Боже.